Друга школа, перше вересня, дев'ять п'ятдесят п'ять. Вперше за останні роки перший дзвінок у другій школі пролунає перед центральним входом, і учні увійдуть у рідні двері. Запитуємо у директора школи, як настрій.
Настрій друга, ось настрій.
Серед батьків побачили почесного мера Славутича Володимира Петровича Удовиченка.
Дочекалися, бо скільки чекали ці ремонти, ці прозоро, цей бедлам, який, вибачте за такий вислів, і дітки хай пробачать, який був.
Ага.
Але, слава Богу, all is well, англійці люблять, that ends well. Все хорошо, що хорошо кончається.
Цікавимося у третєкласників. Скучили по школі?
Хочется в школу идти? Хочется в школу идти? А три раза подряд можно сказать «да, да, да»?
Минуло п'ять хвилин. Чого чекаємо?
Почесних гостей.
Ага, розумію.
Готуємося, чекаємо.
В очікуванні гостей директор школи встигає дати кілька інтерв'ю невідомому блогеру і телекомпанії «Правда тут». І ось гості прибули. І саме час запросити у шкільний двір першокласників.
Бурхливі оплески!
І щоб вони були у тренді, їм вручають жовті краватки. Ось тепер все. Учні школи на своїх місцях, але директор школи незадоволена. Занадто тихо у шкільному дворі і пропонує.
Підніміть праву ручку. Праву. Ліву ручку. Поплескайте собі гучно-гучно. О, та хіба так плескають у другій школі? Я сьогодні вітаю наших першачків. Я вітаю всіх учнів початкової школи, середньої ланки, наших старшокласників, наших батьків, які нас розуміють, нам допомагають, наших партнерів. Наше шанування, шановні гості, раді вітати. Всім гарного сьогодні святкового настрою. Е, і, звичайно, я маю виконати таку особливу місію і оголосити початок дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року. Дякую, дякую, мої любі. Ну і звичайно, звичайно.
Після цього вся школа співає гімн України.
Слава Україні!
І, звичайно, як же без гімну Славутича та улюбленого героя всіх лінійок рюкзачка другої школи. А він нагадав, що у учнів другої школи є власний рінгтон. А ось головним музичним супроводом в цей день був перший дзвінок. Але в школу ще рано, настрій відмінний, і його можна підкріпити піснею про Україну.
Квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина наш обріг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде зрадості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
І вперше на першому дзвонику другої школи голова Київської облдержадміністрації Василь Волошин. Йому слово.
Друзі мої, я, власне, перед тим, як виїхати сюди, сьогодні мій син пішов в другий клас, я задав йому запитання. Ти хочеш, щоб тьоті, дяді виступали з промовами? Знаєте, яка його відповідь була? Тільки не це. Тому я також вас не буду напружувати. Хочу побажати вам дуже гарних оцінок, нових проєктів. Знаю, що в Славутичі насправді як культурного освітнього центру і області, і я думаю, що і України, є дуже багато нових проєктів, нових культурних, освітніх. Я вам бажаю звідувати це нове, вчити нове, досягати вершин, ставати учасниками і переможцями багатьох змагань. Впевнений, що тут проживають одні з найкращих людей і дітей в нашій області. З Днем знань вас! Вітаю!
Традиції порушувати не можна. Сьогодні мер міста побував на перших дзвінках у всіх школах і у другій теж.
З поверненням! Нарешті я безмежно радий бачити вас на цьому подвір'ї не лише на святі, а й всередині, на навчаннях, на заняттях. Ми довго чекали цього моменту, і він відбувся. І я за це хочу подякувати Василю Геннадійовичу за справді особистий патронат, бо можна було прийняти іншу позицію. Непросте будівництво, непростий ремонт відбувався в закладі, але ми його перемогли. І головне – це те, що ми сьогодні тут, і перше вересня друга школа повертається додому. Я хочу привітати наших першачків і їх батьків І вам також позитивних емоцій, терпіння, всього-всього, що тільки може собі уявити людина. Бо саме діти дають нам натхнення. Сьогодні мене на одному із заходів запитали, що вам дає натхнення в цей період пандемії, складнощів, труднощів, без грошей і все таке інше. Діти дають натхнення. Повірте мені, діти дають найбільше натхнення. Я бажаю вам отримувати це натхнення від ваших діточок, а їм розвиватися і рости далі.
І ще недавно з'явилась нова традиція. На першому дзвонику завжди мер Славутича проводить конкурс, а переможець отримає його ручку в подарунок. Сьогодні правильно відповіла на питання учниця четвертого класу другої школи і отримала ручку. А враховуючи, що на лінійку прийшов і почесний мер Славутича Володимир Вдовиченко, і як йому не дати слово? А він, в свою чергу, теж провів конкурс на знання кодексу етики славутичанина.
Якому бути Славутичу, залежить від кожного з нас. Добра, здоров'я, навчання, виростайте особистостями і будьте щасливими. А будьте щасливі тоді, коли наше містечко завжди буде щасливим.
А представник Вишгородської адміністрації вручив Володимиру Петровичу звання почесного жителя Вишгородського району. А для завершення першого дзвінка обов'язково потрібно вибрати код дня. Для здійснення цього процесу запросили мера Славутича, главу Київської КОДА, і їм допомагали учні другої школи. А фінал програми у другій школи завжди танцювальний. На фотосесію першокласники і почесні гості посадили кілька дерев у дворі другої школи.